Вітаю, Андрій Яніцький з новинами економіки на телеканалі «Еспресо». Як завжди, по буднях о восьмій ранку у прямому ефірі. Якщо ви дивитеся нас у інтернеті, будь ласка, коментуйте цей випуск. Я вже після його завершення зможу відповісти на всі ваші питання, якщо вони, звісно, стосуються економіки. Ну і відправляйте посилання своїм рідним, близьким, хай вони також знають новини з економічного, з економічної сфери. Економіка України може зростати одразу після перемоги. Таку заяву зробила профільна міністерка Юлія Свириденко. При цьому уряд розраховує на повернення українців з-за кордону, а також на допомогу міжнародних донорів. Нагадаю, що В В П України торік впав на тридцять відсотків, а дві тисячі двадцять третього року прогнозують невеличке зростання.
Ми дивимося з оптимізмом на двадцять третій рік і, звичайно, що економічне зростання і там макропрогноз нас повністю залежить, як ви розумієте, від військової ситуації. Якщо у нас закінчення війни буде в двадцять третьому році, ми нарешті отримуємо перемогу, до якої ми так всі прагнемо і за якою боремось, то, звичайно, що це дасть нам зростання. І е, тут можемо казати і про часткове повернення людей, і про першу хвилю, і про е, певне повернення бізнесу.
Від початку дії зернової угоди з серпня минулого року вдалося експортувати вже дев'ятнадцять мільйонів тонн агропродукції морем. Мова йде про період з першого серпня. Про це повідомив заступник міністра агрополітики та продовольства Маркіян Дмитрасевич. Через порти Одеської області у середньому за місяць спрямовується за межі держави трохи більше трьох мільйонів тонн агропродукції, тоді як їхня потужність вдвічі більше, і можна було б експортувати більше. Заступник міністра розповів, що третій місяць поспіль після цілеспрямованого Росія цілеспрямовано блокує роботу ініціативи. У черзі на інспекцію наразі очікують сто сімнадцять суден, втім, в середньому перевірку проходять лише два-три судна. Ну і попри кризу, Україна буде сама забезпечена зерном та продовольством, незважаючи на дефіцит, наприклад, електроенергії. В цьому впевнений заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Нестача кіловатів в першу чергу впливає на роботу переробних підприємств. Також в умовах енергетичної кризи найбільше страждають малі та середні сімейні фермерські господарства. Нині вони не можуть самостійно забезпечити себе додатковими засобами безперебойного постачання струму. Втім, використання генераторів спричинить зростання цін для простих споживачів. За прогнозом Дениса Марчука, ціни на деякі продукти зростуть від трьох до п'яти відсотків.
Росія загрожує світовій стабільності. Так, про це йдеться у звіті Міжнародного валютного фонду. Через війну в Україні дев'ять з десяти країн знизять темпи розвитку. У фонді заявили, що ескалація війни в нашій державі залишиться серйозною загрозою світовій стабільності. Цьогоріч світова економіка сповільниться. Кажуть, відновлення очікують лише з дві тисячі двадцять четвертого року. Викликами залишаються енергетична безпека і висока інфляція. Ось, власне, про прогнози Міжнародного валютного фонду та про інші економічні новини ми поговоримо з нашим гостем Сергієм Фурсою, представником інвестгрупи Драгон Капітал. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю.
Щось протирічиві дані про Міжнародний валютний фонд. З одного боку, так, прогнози невтішні, а з іншого боку, прогнози покращуються. Та що спонукало Міжнародний валютний фонд покращити прогнози? Якщо б ви могли е, окреслити кілька цифр, е, також було б добре.
Е, ну, дивіться, я б не казав, що прогнози невтішні, прогнози абсолютно нормальні. Е, Ем Ве Еф дійсно сказав, що бачить більше зростання в цьому році. Був попередній прогноз два і сім відсотка, новий прогноз два і дев'ять відсотків. Е, що спонукає? Ну, по-перше, зниження цін на енергоносії, е, що дає більш позитивні прогнози, наприклад, стосовно ці-, Європи. Друга історія – це історія з Китаєм. Насправді, Китай зараз, після того, як вони переобрали товариша Сі, почали виправляти помилки цього завзятого комуністичного ді-, завзятої комуністичної діяльності, відмовились від нульового ковіду, і це може означати, що найближчим часом Китай повернеться до хоч якогось, але економічного зростання стійкого. Е, і, власне, Китай і енергоносії – це два основних фактори, які е, дозволили ем ве еф сказати, добре, економіка буде зростати швидше, ніж ми очікували.
Ну, російська пропаганда, наприклад, каже, що ось Міжнародний валютний фонд по Росії також покращив прогноз. Бачите, нічого, ну, ми про санкції проти Росії трохи пізніше поговоримо детальніше, але ось в цілому на макрорівні росіяни кажуть, от бачите, нічого проти нас не працює. Навіть Міжнародний валютний фонд підтверджує, що буде в нас якесь покращення.
Е, ну, по-, з одного боку, це дійсно факт, що ем ве еф каже, що російська економіка скоріш виросте, ніж впаде наступного року. І це читати нам неприємно. З іншого боку, треба розуміти, що ем ве еф базується на статистичних даних, які йому дає Центральний банк Росії. А вони не просто так засекретили всю статистику. І, власне, ніщо не заважає росіянам, оскільки саме на це і спрямована переважно російська пропаганда. Вона ж зараз е, не каже «Росія добра», бо ніхто в це не вірить. Вона каже, дивіться, Росії байдуже, а в Іспанії зростають ціни на продукти через ваші санкції, давайте відміняти санкції, бо вони проти Росії не працюють.
Тому їм потрібно будувати оцю потьомкінську деревню російської економіки для того, щоб переконувати світ, для того, щоб усі, усілякі Орбани повторювали навкруги, що дивіться, санкції не працюють, це ми тільки собі шкодимо.
Тобто статистичним даним з Росії ви не радите довіряти, вони можуть вводити в оману світову, світову спільноту.
Е, да, з одного боку, не варто очікувати, що Росія завтра розвалиться і там буде мінус тридцять відсотків економіки. Ні, так не буває. Але з іншого боку, для прикладу, російські металурги жаліються, наприклад, що російське будівництво стало відсотків на шість менше закупати металу, що, власне, має вказувати на кризу будівництва. Але офіційна російська статистика каже, що будівництво в Росії зростає на чотири відсотки. І як вони будують без металу чи з меншою долею металу, це була б загадкова історія. Звісно, Дугін і компанія скаже, що нормально будувати ці ізби з дерева, да, без жодного цвяха. Але я не думаю, що це мова йде саме про цю історію. Скоріш про статистичну маніпуляцію. І тому до цих цифр оптимістичних, звісно, які росіяни дуже хотіли зробити оптимістичними, треба ставитися обережно. Але також треба обережно ставитися і до власних очікувань, які кажуть, що Росія бах і розвалиться, там буде дуже глибока відразу економічна криза, і все буде погано.
Ну, ну, ось про оптимістичні цифри, які, ну, не можна заперечити, в своїй колонці видання «Нове время» ви пишете про те, що про те, що світові біржі зростали.
Десь посередині буде.
Оптимізм продовжує царити на світових ринках. Січень виявився найкращим січнем за дуже багато років, і багато хто згадав старі легенди фондового ринку і вже обирає місця парковок для своїх яхт, які вони куплять на бонуси у дві тисячі двадцять третьому році. З чим пов'язаний такий оптимізм інвесторів і біржових брокерів?
Е, ну, знову ж таки, це психологічний фактор, це е, очікування. Очікування, що інфляцію вже побороли, ну, переважно американську інфляцію, і що чого боялися фондові ринки? Фондові ринки боялися весь минулий рік і досі бояться, що ставки будуть довго залишатися високими, гроші будуть дорогими і грошей на фондовий ринок буде менше. А зараз, з одного боку, виходить дуже добра статистика Сполучених Штатів Америки, а з іншого інфляція також знижується. І є сподівання, що американський центральний банк не тільки зупиниться на шляху підйому ставок, а навіть перейде до його зниження. І, власне, це і робить життя торговців, спекулянтів з Уолл-стріт таким позитивним, бо вони вбачають, що вони більше за все бояться дорогих грошей. Давайте так. І зараз вони бачать світло в кінці тунелю, що скоро гроші перестануть дорожчати.
Психологічні явища, я так розумію, що взагалі початок року – це завжди трохи оптимізму, бо здається, що попереду ще багато хорошого. Та про погане ми згадуємо вже під кінець року зазвичай. Ці, цими днями пройшла, пройшов саміт Україна-ЄС. Що це за подія, яке економічне значення вона несе за собою? Там про гроші говорили взагалі?
Е, ну, це величезна подія для економіки, навіть якщо там не говорили про гроші. Я, чесно кажучи, не знаю, мене в той бункер не пустили, де вони сиділи, але я думаю, що про гроші, може, і говорили, але гроші підуть потім. Євроінтеграція, насправді, дійсно дуже активно сполучена з грошима. По-перше, програма відновлення України після війни так чи інакше буде прив'язана до євроінтеграції, а євроінтеграція буде прив'язана до програми реформ. А по-друге, для українських інвесторів, для інвесторів в Україну, давайте так, євроінтеграція України майбутнє. Причому не обов'язково, щоб ми стали членом Євросоюзу через два роки. Оце абсолютно не обов'язково. Тим більше, що, скоріше за все, цього не станеться. Навіть якщо ми станемо чи за п'ять, чи за десять років членом Є С, це все рівно фактор привабливості інвестиційної. І це буде зумовлювати інвестиції в Україну, знов таки, після завершення війни. Тому тут євроінтеграція дуже важлива, тому позитивне завершення саміту, а все ж таки експерти вбачають в цьому позитивне завершення, навіть бюрократична мова була на користь України. Це є плюс. Мінус, що, звісно, дуже багато ми побачили статей напередодні саміту в західній пресі, які казали, що треба трошки заспокоїтись, треба подивитися холодними очима на Україну, Україна ще не готова. Плюс дуже багато зараз робить європейське аграрне лобі, бо вони реально перелякалися доєднання України до спільного ринку, вони побачили, чим це загрожує у двадцять другому році, і вони зрозуміли, чим загрожує приєднання України, в принципі, для, до Є С, коли Україна стане членом Є С. Це забере дуже багато дотацій у дуже багатьох людей і пустить на ринок Європейського Союзу дуже конкурентних виробників. Бо, наприклад, українські виробники тої самої курятини набагато більш конкурентні і ефективні, ніж європейські. І, власне, це відчувають агролобісти. І, знаєте, у нас буде дві проблеми на шляху євроінтеграції: власні корупціонери і європейські лобісти агробізнесу.
Добре, що ви згадали про власних корупціонерів. Напередодні саміту було багато корупційних скандалів в пресі, але влада доволі швидко на них відреагувала і ціла, цілий ряд був кадрових рішень перед самітом. Чи ви пов'язуєте ці дві події, чи це просто збіг? Так, так сталося, що ось вирішили в січні почистити вертикаль і е, якихось сумнівних е, прибрати чиновників. Е, чи все ж таки це ось такий реверанс в бік європейців, показати, що ось ми боремося з корупцією? Ну і чи насправді це боротьба?
Чи насправді це боротьба, ми побачимо. Чи насправді є політична воля, також побачимо. Зараз зарано говорити. І дійсно, навряд чи може бути співпадінням, щоб за два дня до саміта проходить таке е, масштабна, масштабна демонстрація політичної волі боротьба з корупцією. Е, тому, скоріше за все, ці речі пов'язані, і вони зроблені під саміт. Е, чи означає це, що корупціонерам буде жити важче в Україні, подивимось. Звісно, що зараз сама війна не робить корупцію в Україні нижче. Бо більше, зазвичай війна робить корупцію більше. В будь-якій країні це не тільки українська історія. Е, тому, власне, треба переходити до того, про що говорить і ем ве еф, і Європейський Союз. Інституційні зміни. Тобто персоналії – це добре, але персоналії ніколи не працюють. Треба робити інституційні зміни по, в рамках боротьби з корупцією. Тут важливо нормально провести конкурс по виборі голови НАБУ, нікуди не поспішаючи. І тут ключове є судова реформа. От на це переважно будуть дивитися, в тому числі там і Конституційний суд, де ми зараз облажалися і самі собі зробили неприємність. От на це буде дивитися. За такі показові виступи перед самітом, звісно, вони скажуть, о, ви молодці. Да, нормально, вони скажуть. Але це не буде якоюсь глобальною зміною у ставленні.
Я думаю, що і громадянам сподобалися такі новини і фотографії з обшуків з будинку одного з найбагатших українців Ігоря Коломойського, і інформація про те, що обшуки проходили також у колишнього міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. І тим не менш, саміт пройшов, а інформація про те, що кадрові зміни будуть продовжуватися, зберігається. Ось кажуть про те, що можуть поміняти і міністра оборони, переставити на інше міністерство, на його місце головного розвідника країни поставити. Тобто ця тенденція змінювати посади, вона все ще з нами, хоча саміт вже, для саміта це вже не важливо. Чи є тут якийсь економічний аспект, чи це вже якась інерція просто попередніх рішень?
Ні, я не думаю, що тут є економічний аспект, тут є результат скандалу, і насправді мені дуже не подобаються ці зміни, бо я вважаю, що все ж таки пан Резніков був на своєму місці, і ту роботу, яку він виконував, він виконував добре. Звісно, в Міноборони була корупція, і взагалі без питань, вона там була. Вона була до нього, вона залишалася при ньому, але не, не думаю я, що він був ініціатором цієї корупції, і не думаю я, що він отримав якісь бенефіти від цієї корупції. А зате він добре робив свою роботу з комунікації з західними Міністерством оборони, а це вкрай важливо, бо постачання західної зброї – це є ключовим. І ключовим завданням, в тому числі Міноборони.
А корупцією там займалися трошки інші люди. І ми можемо, звісно, звинувачувати Резнікова, що він не знайшов політичної волі під час війни займатися саме боротьбою з корупцією во власному відомстві. Але, знову ж таки, я вважаю, що це було не ключовою задачею. І ті скандали, які були, вони іноді виглядали як трошки штучна історія. І мені прикро, прикро, що в результаті через, ну, це можна назвати популізмом, а можна намагатися зберігати цей рівень справедливості під час війни, який дуже важливий. Е, мені прикро, що міністр Резніков а. втратить свою посаду, і б. піде на міністерство, яке нафіг нікому не потрібно, яке потрібно розігнати, яке було мертвонародженим з самого початку.
Ну, його, його ніби, там йдеться про Міністерство розвитку стратегічних галузей економіки, його ніби збираються об'єднати з Міністерством економіки.
Тобто,
Е, такі чутки також ходили. Ну, все ж таки, поки що ці кадрові е, зміни не сталися. Багато я бачу критики е, такої ідеї в е, соціальних мережах від е, лідерів громадської думки. Можливо, до них і до нас і дослухаються в вищих ешелонах, щаблях влади. Подивимося, поки кадрові зміни не сталися. Хоча про них вже пишуть і міжнародні інформагенції, оскільки про це говорять вже і депутати, і дуже поважні люди. В нас лишається дві з половиною хвилини поговорити про нові нафтові обмеження проти Росії. Ось п'ятого лютого, буквально вчора, вступили в дію е, ці обмеження. Що це за нові санкції?
е, ну, власне, в грудні санкції були введені на сиру нафту, а зараз на нафтопродукти. Росія постачає десь три мільйони барелів, здається, нафтопродуктів, вони переважно були направлені на ринок Європи. Зараз Європа закривається. І це дуже важливо, це вагома частка російської, в принципі, нафтовидобувної, нафтопереробної галузі. І зараз велике питання, як зможе Росія з цим впоратись. Тобто, який відсоток вона перенаправить своєї продукції і який дисконт за це вимушена буде заплатити. Бо те, що ми бачимо з нафтою, Росія переорієнтувала переважно свої поставки нафти там на Індію, Китай, але е, ті купують з величезним дисконтом, тому що російська нафта токсична. Зараз так само токсичною будуть російські нафтопродукти. І от питання в тому, яку частку грошей Росія збереже. Бо тут, знову ж таки, питання не в обсягах нафти і бензину чи дизелю, яку вони продають, питання в грошах, які заходять за це у Росію.
Ну, я всіх глядачів, які цікавляться цією темою глибше, відправляю до вашого Facebook. Ви там діаграми опублікували, де видно, як змінювалися обсяги чи доходи від експорту <coughs> енергоносіїв російських, перепрошую. І там дуже показовий, показова ця діаграма, тобто фактично Росія втрачає крок за кроком. Але, як ви казали на початку нашої розмови, сподіватися на швидкий колапс російської економіки не варто, так?
Да, Іран вже сорок років перебуває під санкціями. Він там давно колапсує, але для цього потрібно було три десятки років, щоб воно прийшло до шаленої інфляції і реального зубожіння населення. Росія також має пройти повністю цей шлях, і відразу це не станеться, на жаль.
Будемо сподіватися, що колись це станеться, не відразу, або принаймні Росія не матиме грошей для того, щоб нарощувати свої військові операції. З нами був Сергій Фурса, інвестбанкір з інвестгрупи Драгон Капітал. Дякую, пане Сергію, за ваше включення. Я Андрій Яніцький, ведучий програми економічних новин на телеканалі «Еспресо». Побачимося завтра о восьмій ранку. Разом переможемо.